Послухай, так б'ється серце нашого міста. Відчуй його ритм, міць, силу та енергію від першого удару. Серед густих лісів та співочих галявин почувся перший стукіт слов'янського серця. За добу славетної Київської Русі броварські болотисті ліси стали прихистком для розбійників. За переказами, саме наша Броварщина була місцем промислу славнозвісного солов'я-розбійника, якого, за легендою, поборов Ілля Муромець. Биття вільного козацького серця було чутно по всій нашій землі, адже на теренах сучасного міста та навколишніх сіл були козацькі вольниці, де жага до волі, свободи й щасливого життя переродила сміливий розбійницький дух в славний козачий.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Спливали роки. Броварська земля припала до серця й відомим постатям України. Одним з них був і Тарас Шевченко, який неодноразово згадував в своїх творах Бровари. Заплакала, пішла шляхом, в Броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Бували часи, що серце нашого міста щемливо притихало. Протягом довгого періоду радянська влада намагалася зупинити вільні серця нашого народу через репресії, заслання, війну і голодомор. Мільйони сердець завмерли у 1932-33 роках через жорстоко спланований геноцид проти української нації.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Друга світова війна. Наше місто опинилося в серці боїв за столицю. За офіційними даними, під час війни загинуло 7145 жителів району. Кожен другий чоловік призовного віку. Тисячі жителів примусово вивезли на роботи. У Броварах розташовувався нацистський табір для військовополонених. За роки війни місто було майже повністю знищене. З 2174 будинків уціліло лише 138. Під час відступу окупанти спалили 12 тисяч селянських дворів. 2 роки окупації. Тисячі скалічених душ. Радянщина. Населення Броварів збільшилося вдвічі з 39 до 83 тисяч жителів. За цей час в місті було споруджено більше будинків, ніж за весь час існування Броварів до цього. З невеличкого містечка Бровари перетворились у важливий економічний і промисловий центр. Але була й інша сторона медалі. Заборона усього українського, масові розстріли, заслання. Не дивлячись на гарну картинку розквіту міста, національний дух та свобода були повністю пригнічені.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Піднесені вірою в незалежність, прагненням до вільного майбутнього, наші серця об'єдналися на майданах.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоту в сильній руці, водоспад, молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Джа Растафарай, вже зоря розквітла.
Революція гідності навчила нас боротися до перемоги. Вистояли на Майдані. Переможемо у війні.